Невід'ємна частина будь-якого відео – це монтаж відео. І для монтажу відео я рекомендую дві програми. Те, чим користуюсь я, і те, що можеш використовувати саме ти. Це дві програми. Перша програма – це CapCut. Ось так вона виглядає. Її можна завантажити не у всіх країнах, тобто майже у всіх, окрім, на жаль, України. В Україні її заборонили за, не знаю, за якими правилами і по яким причинам, але це програма номер один у світі, найпопулярніша з багатою гаммою функцій, налаштувань і так далі. Можна з відео робити все, що завгодно. І другий мобільний додаток, яким я особисто користуюся кожен, кожен день, кожного дня, це InShot. Ось так він виглядає. В неї немає обмежень, ви можете її скачати і в App Store, і в Google Play, будь-де. Ця програма є безкоштовна, але якщо ви хочете уникнути реклами, очікувань після кожного відео перегляду реклами, там по 5-10 секунд, ви можете купити її на рік. Я не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, там приблизно десь чи $30 на рік. І, будь ласка, користуйтесь. Або ви можете завантажити CapCut. Це теж дуже крута програма, але для України які є нюанси? В Україні її можна скачати двома способами. А якщо ви її завантажували десь півроку чи рік тому і не користувалися, але коли ж завантажували на свій телефон, то ви її можете також завантажити і скачати, і завантажити на свій телефон. Якщо ви її ніколи не скачували, не завантажували на свій телефон, не встановлювали, тоді, але ви хочете розібратися саме з нею, для того, щоб її завантажити, перший варіант я сказав, другий варіант – вам потрібно зайти. Якщо ви, наприклад, скажу на прикладі аккаунту в Apple, вам потрібно в аккаунті Apple змінити країну. Після того, як ви зміните країну в аккаунті Apple, тоді ви зможете завантажити мобільний додаток CapCut на свій телефон. Сьогодні ми будемо розмовляти саме і розглядати саме монтаж за рахунок телефону. Як ви можете зробити, не відкриваючи комп'ютер, ноутбук, планшет, будь-що, а з телефону. Швидко і зручно. Саме головне, дуже зручно, тому що у кожного з нас часу немає. Звичайно, ви, якщо у вас є команда, ви можете доручити всі функції команди. Ви зняли відео, <laughs> відправили команді, надали їм, там, поставили їм задачі, вони змонтували. Але якщо Ви це спочатку робите самі, то, будь ласка, ми сьогодні розберемо базові принципи. Якщо хочете копнути ще глибше додатково, то можете вбити, як редагувати відео або монтаж відео в InShot, монтаж відео в CapCut. В YouTube безліч відео, я не знаю, чи є вони на українській мові, їх не так багато, на англійській безліч, звичайно, на російській чомусь, але безліч, на українській не так багато, але вони є. Тобто, як це виглядає? Ви записали будь-яке відео, вертикальне, коротке відео для ваших Shorts, YouTube, TikTok, Facebook Reels. Зараз я поставлю запис екрану. Ви відкриваєте ваш InShot, натискаєте відео, натискаєте новий і обираєте ваше відео. Наприклад, ну, останнє беремо і зробимо, що ми можемо з ним зробити. Ви бачите, у вас є, у мене на російській мові, можете поставити на українській, можете на англійській, будь-які налаштування, у вас так само буде виглядати ваше відео. Що вам потрібно зробити? У вас є в лівому нижньому куті, називається розмір. Коли ви на один раз натискаєте на ваше відео, і потім вам потрібно натиснути розмір. Ви можете підлаштувати ваше відео під різні розміри різних соцмереж. Нас цікавить саме як формат TikTok 9 на 16. Що ви можете зробити з відео, коли натискаєте на розмір? Ви можете натиснути посередині вкладку і обрати зменшити або збільшити зображення самого відео, те, що ми будемо робити. Поки що поставимо його на 0. Або також можете змінити задній план. Якщо ви зробили зум, зменшили його, то задній план ви можете зробити або з цього самого зображення, або додати будь-яке з тих, що пропонується вам нижче, або ще цікавіші варіанти, ми їх теж будемо розглядати. Або натиснути на кружечок «Видалити» і повернути ваше зображення, як воно й було. Тож, з першою іконкою розібрались. З музикою ми розберемось пізніше, але якщо ви натиснете на музику, ви можете тут додавати, зліва бачите ноту, ви можете додавати будь-які композиції, які є в InShot, або є кнопка «Імпортована музика», і тут ви можете, є кнопка «Імпортувати». Ви можете, коли її натиснути, ви можете імпортувати з будь-якого там інтернету, з Google диска і так далі. Або коли ви завантажуєте на телефоні будь-яку пісню, ми потім до них дійдемо, по музиці буде окреме відео, як завантажувати музику, це буде через декілька уроків. І також в музиці у вас є ефекти. Ви можете додавати будь-які ефекти, переходи, популярні і так далі. Поклікаєте, побачите, які, коли щось з'являється на відео у вас, ви можете додавати переходи будь-які. Так, повертаємось. Також є запис. Тобто, коли йде запис, ви можете розмовляти на відео, і цей запис буде накладатися саме на відео. Якщо вам щось не сподобалось, ви можете або хрестиком його видалити, або натиснути стрілочку «Повернутись» і записати ще раз. Це то, що стосується запису. Далі у вас є стікери. Через стікери ви додаєте текст, деталі і так називаємий doodle. Коли ви додаєте стікери, ви побачите, у вас є багато стікерів, ви можете їх там далі також завантажити. Але саме цікаве в стікерах — це перші два меню. Ви бачите, саме перше, така як картинка у вас намальована, вона зараз виділена квадратиком, і під неї плюсик є. Або додати зображення, або обрати з вашої камери. І коли ви натискаєте «Обрати з вашої камери», ви обираєте будь-яке зображення з вашої камери. Вкладка GIF, гіфки. Тобто якісь відео, якісь меми, наприклад, вам потрібна якась там стрілочка, ви пишете arrow. Якщо вам потрібна червона стрілочка, додаєте red або червона стрілочка. І у вас багато є червоних стрілочок, які ви можете додавати на відео, збільшувати їх, зменшувати їх, натискати повернути, розвернути, додати ефект, як вони з'являються, повільно чи не повільно, зліва, вправо, знизу, зверху і так далі. Також ви можете зменшити прозорість або збільшити прозорість кожного елемента і картинок, і відео, і, звичайно, гівок. Ідемо далі. Текст. Це, мабуть, найцікавіша і найпотрібніша річ, функція майже у кожному додатку вона є, але все ж таки. Ви додаєте, можете додавати до будь-який текст. Зараз і розберемо, як це працює. Додаєте будь-який текст, наприклад, у нас це відео буде про, ну, хай буде про Instagram. Воно так і є, про Instagram. Ми його змонтуємо і побачимо, як це працює. Ми обрали, щоб ваш текст, наприклад, був на весь екран, на всю довжину відео. Вам потрібно натиснути на ліву сторону вашого тексту і натиснути на початок відео, натиснути на кінець вашого тексту і до кінця відео. Все, у вас на все відео ваша є назва Instagram. Звичайно, ви її можете розміщувати куди завгодно. Що ми з нею можемо робити? Коли ви натискаєте кольори, у вас тексту, ви можете змінювати кольори тексту, білий, червоний, ну і так далі.
Ви можете змінювати границі, зараз це дуже важливо, зараз до них прийдемо. Можете змінювати тіні, додавати і етикетки, і прозорість, звичайно. Ну, прозорість – це як він зникає, чи з'являється і так далі. Як він виглядає. Етикетку. Якщо натискаєте кружечок, вона зникає. Тіні. Якщо ви додаєте чорні тіні, то бачите, надпис стає більш виразніше, ніж без чорних тіней. Якщо ми поставимо на білому, наприклад, фоні, то в такому випадку, бачите, Instagram краще видно, ніж без тіней. Але, будь ласка, не робіть, є така друга вкладка «Границі». Якщо ви робите, ми до них дойдемо до субтитрів, автоматичні субтитри, як їх робити і так далі. Якщо ви робите автоматичні або вручну субтитри, або якийсь текст додаєте, не робіть, будь ласка, ось такі границі. Давайте я збільшу, щоб ви побачили. Чорним, бо коли воно отак виглядає, воно виглядає дуже брудно і воно не завжди дуже чітко читається. Будь ласка, не використовуйте таку обводку вашого тексту. Будь ласка. Тобто без неї. Видаляємо Instagram. Фільтри. Фільтри ви також можете редагувати. Я не раджу використовувати там сильно фільтри у самому відео, у самому додатку мобільному, для того, щоб змінити ваше відео. Тому що краще ви виставите світло і відео одразу на камері, ніж потім будете щось додавати, коригувати. Є дуже цікаві функції, але не в InShot, а в CapCut, де ви можете трохи змінити колір обличчя, зменшити зморшки, тобто зробити таке більш гладку шкіру на обличчі саме в CapCut. Але це теж такі нюанси, які і з ними потрібно бути дуже-дуже обережними. По відео що ми можемо зробити? Контраст, ну, там ви можете понатискати, подивитися, як що працює, і потім стрілочкою повернення зробити, як і було. Які у вас ще є варіанти? Є фільтр. Також фільтрами не раджу навіть туди, ну, можете зайти і подивитись, але не раджу їх теж використовувати. Не зациклюватись на них. Цікава дуже функція, називається PIP. Ви можете додавати на відео поверх відео, накладати фото або відео, інше фото або інше відео. Тобто, давайте спробуємо. От на моє відео, якщо нажати плюс, ми можемо додати будь-яке відео, ну, наприклад, інше. І також його можете зменшити, збільшити. І, окрім того, ви можете на самому відео, як ви бачите, у мене картинка в картинці з'являється. Є такі деякі функції, дуже багато. Одна з них – вирізати. Тобто, якщо я виріжу, бачите, да, зникає фон автоматично одразу на верхньому відео.
І, звичайно, коли зникає фон, то ви можете розміщувати куди завгодно інше, наприклад, відео. Все, у вас є два різних варіанти відео. Це може бути також і фото. Плюс є тут фото, і можете обрати будь-яке фото, наприклад, ось таке фото. Можете навіть його зробити на весь екран, розтягнути і все. У вас воно буде на весь екран і не буде видно вашого відео. Ще дві цікаві функції, які ми будемо використовувати, це розділити відео. Якщо нам потрібно щось обрізати, натискаємо на першу частину і іншу кнопку видалити. Все, у нас відео коротше. Що ми також можемо тут робити? Дуже важлива функція – це повільний перехід. Це такі трикутники, ми їх сьогодні теж будемо використовувати. І так, давайте зробимо наше перше відео. Першу частину я вже обрізав. Ми натискаємо, обираємо, який кадр нам потрібен, на якому місці ми зупиняємось і де його будемо зменшувати або збільшувати. Ми обрали кадр, натиснули на саме відео і натиснули «Розділити». У нас тут є розділення. Розділити. І видалили першу частину.
Який аккаунт? Який аккаунт?
Бачите, що я почав і потім зупинився. Цю також можна вирізати, натиснути на край відео. Бачите, біла така стрілочка, біла з чорним. І подвинути, пересунути на потрібний початок, з чого буде починатися відео. Все, коли ми починаємо.
Який аккаунт?
Ще.
Який аккаунт ніколи не попаде в рекомендації.
Для того, щоб прибрати зайві пустоти, скажімо так, зайві місця на відео, ми натискаємо, як я показував в самому початку, натискаємо на зум, збільшуємо, трохи вирівнюємо і можна трохи пересунути вліво наше відео. Все. Майже по центру. Перша частина у нас є. Все, стоп. Ми видаляємо останню частину для того, щоб додати call to action. Що ми можемо зробити на цьому короткому відео? По-перше, щоб надати відео уваги і притягнути увагу глядача у перші 3 секунди, ми про це будемо казати далі, це дуже важливо. Нам потрібно трохи збільшити, наблизити ваше відео. Тобто зробити такий move ефект, ефект руху. Що потрібно для цього зробити? Це дуже прості базові налаштування. Я не той, хто навчає саме, як редагувати відео, але я цим користуюся кожного дня, і це може робити кожен з вас. Ми обираємо момент, з якого нам потрібно, щоб до нас наближалась наша картинка. Нажимаємо на трикутник з плюсиком. Бачимо, що він з'явився зелений. І потім нам потрібно зробити наступне.
Нам потрібно, щоб ніколи на слові "ніколи" ми збільшили своє зображення. Ставимо ще один трикутничок і наближуємо. І, звичайно, виставляємо по центру. Трохи залишаємо над головою місця. І у нас з'являється такий ефект. Бачите? Тобто,
Який аккаунт ніколи не попаде в рекомендації.
якщо б ми поставили трикутничок трохи далі, то він би повільно збільшувався. Нам цей ефект потрібно зробити як набагато швидше. Якщо вам потрібно зробити це ще швидше, щоб був ще й ефект швидше, ви на вашому відео у додатку двома пальцями торкаєтесь до екрану і розтягуєте ваше відео. Тобто у вас буде на одному і тому самому відрізку відео набагато більше кадрів. Тобто ви зможете, зараз я покажу, як це виглядає. Бачите, коли я розтягую двома пальцями, відстань від одного трикутника до іншого набагато збільшилася. Тобто ви можете навіть поставити трикутник посередині, да? Але для початку вам потрібно знайти цей ваш останній трикутник, щоб він був зелений, і натиснути в правому верхньому куті трикутничок з мінусом, тобто видалити його. Видаляємо, повертаємось трохи назад і ставимо плюс, додаємо трикутник і збільшуємо на цьому відрізку. Дивіться, що у нас вийде в такому випадку.
Ніколи не попаде в рекомендації.
Бачите, як набагато швидше з'являється і наближається кадр. Для того, щоб збільшувати і зменшувати кадри, також можна робити розділення. Розділили кадр, видалили цей трикутник і просто зменшили до потрібного вам розміру. Тобто у вас буде ось такий перехід.
Аккаунт. Давай перевіримо. Натискай три риски.
Бачите? Тобто у вас
Натискай три риски.
різкий є перехід. Але коли ви робите перехід, є такий, бачите, як пензлик <laughs> біленький. Коли ви на нього натискаєте, це перехід між однією частиною відео до іншої. Ви можете вибрати будь-які там переходи, які вам дозволить ваша фантазія. Особисто я майже у кожному відео використовую перший ось такий перехід з 0,1 секунда або 0,2 секунди в перехід. Все, натискаю. Це особисто дуже добре працює, коли ви щось сказали на відео не те, потім зупинились, або помилились, або помилились декілька разів, не одноразово, а декілька разів, і вам потрібно в цьому відео вирізати ваше М, А, сторонні звуки або те, що ви не хочете, щоб чули ваші і бачили ваші глядачі. В такому випадку ви обрізаєте і додаєте цей перехід. Тоді звук між першою і другою частиною вашого відео буде і перехід буде більш м'якішим. Тобто саме цей перехід основний, перший, він робить більш м'якіший перехід, не різкий, переривається і не тільки картинка, а й звук. Робить більш м'якіший звук. Якщо ви бачите, коли ви додаєте перехід, у вас трохи ви ковтаєте або обрізаєте якесь слово, натискаєте на першу частину або і на другу, і робите на 0,1 секунду, 0,2 секунди більше. Ви бачите, у нас було 5 секунд, а зараз 5 секунд, 5,1 секунди.
Віримо. Натискай.
Тобто у нас звучить так. Такий аккаунт. Давай перевіримо. Натискай три риски, налаштування. Тепер, що нам потрібно зробити? Нам на це відео потрібно додати, скористатися стікером і додати наші зображення. Як ми додаємо наші зображення? Це дуже, дуже швидко, дуже просто. Я, звичайно, дороблю це відео, ви його можете побачити в соцмережах на всіх моїх аккаунтах, в тому числі і Інстаграмі. Ми натискаємо на стікер, плюс. Тут у нас були гіфки. Натискаємо на плюс, натискаємо на обрати з камери, саме три риски. Так? Ось так. Ми додаємо три риски. Це можна перевертати як завгодно, як я вам казав. Якщо ви за лівий правий кут будете тримати ваше зображення, можна його перевертати. Як ми його додаємо? Ну, хоча б ставимо по центру, натискаємо на пензлик, і нам потрібно, щоб воно з'являлося трохи швидше. Не так швидко. Все. Перше ми додаємо. Нам не потрібно його. Давайте так. Натискай три риски,
Натискай. Три риски.
щоб з'являлося зображення, коли я кажу три риски. Три риски. Три риски. Натискаємо, видаляємо. Інше зображення. Плюс. Налаштування. Settings and Privacy. І ставимо, орієнтуємо, щоб було зрозуміло, де саме статус аккаунту. Ось так воно буде виглядати. Статус аккаунту. Потім для того, щоб одночасно зникла і червона стрічка, і наша картинка, нам потрібно натиснути на цю стрічку, натиснути "Розділити", "Видалити". І одночасно на найнижчу, не найнижчу, ось цю стрічку натиснути "Видалити".
Ця нам не потрібна. Тобто буде виглядати статус аккаунту, перевіряй всі зелені галочки. Для того, щоб вони зникали одночасно, без переходів, натискаємо на неї два рази, клікаємо і вибираємо перехід. І на стрічці, і на самій картинці.
Статус аккаунту.
Перевіряй всі галочки. Тобто нам потрібно додати ще одне зображення. Натискаємо на зображення, обрати з камери і обираємо наші галочки. Це мій аккаунт. І я кажу, і підписуюсь. Для того, щоб відео ще було цікавіше, у кожному відео, це такий легкий приклад підписуйся, нам потрібні не скільки підписки, а скільки перегляди і після переглядів, щоб ми переводили, ми ще про це будемо казати, людей у наступний крок. Що для цього потрібно? Для цього потрібно заклик до дії. Наприклад, я додаю, у мене вже є заготовлене, не буду дуже вдаватися в деталі, але додаю, можете додавати текстом, можете промовляти це на відео, ми це будемо робити. Це називається, забігаючи трохи наперед, гак. Другий гак. Перший гак буде спочатку відео, другий в кінці відео. Але сьогодні ви побачите, як це можна зробити швидко, бо я вже зробив таке відео. Наприклад, ось такий. Я додаю просто відео у кінці. І перехід між відео я роблю, як я вам і показував, ось такий, щоб він був більш м'якіший. Підписуйся. Ось таке відео у нас вийшло. Тепер наступним кроком ми зберігаємо це відео і перекидуємо це відео в додаток, який робить автоматичні субтитри. Їх дуже багато, але додаток, який я пропоную, номер один, я б назвав його навіть у світі зараз, це додаток Captions. Ось так він виглядає. Його можна завантажити і в Apple Store, і в Google Play. Який аккаунт ніколи не попаде в рекомендації? Раптом у тебе такий аккаунт. Давай перевіримо. Натискай три риски, налаштування, статус аккаунту, перевіряй всі зелені галочки і підписуйся.